Майже 20 тисяч чоловіків втекли з України з початку повномасштабної війни. Таку кількість встановили журналісти BBC, подавши запит про дані щодо нелегального перетину кордону до Румунії, Молдови, Польщі, Угорщини та Словаччини з лютого 2022 по серпень 2023 року. Ще понад 21 тисяча чоловіків намагалися покинути територію України, але їх спіймали. Більшість з них пробували перетнути кордон пішки або вплав. Інші ж сподівалися на фейкові документи. Представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський у коментарі виданню визнав, що проблема серйозна. Водночас для оборони України це не критично, адже кількість чоловіків, які виїхали або намагалися виїхати, становить до 5%.
Я переконаний, що рівень оцієї моральної стійкості і готовності відстоювати свою незалежність, суверенітет, свою свободу у громадян України, ну, це 95-99%.
До слова, на думку Веніславського, чоловіків, які виїхали, не варто притягувати до відповідальності. А оприлюднені дані про втікачів прокоментували у Держприкордонслужбі України. Речник Андрій Демченко в коментарі УП зазначив, що не володіє статистикою суміжних країн, але повідомив, що від початку дії воєнного стану українські прикордонники затримали майже 24 тисячі чоловіків. Йдеться про перетин кордону як шляхом підроблених документів, так і спробами сховатись чи уникнути контрольних пунктів. Нагадаємо, під час дії воєнного стану усім військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено залишати межі України. Марта Занюк, телеканал НТА.